Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад підказки від Всесвіту на метафоричних картах на три варіанти. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Не чекайте справедливості від інших. Чиніть свою справедливість, будьте у гармонії з миром, з собою, із Всесвітом, з оточуючими. І ставтеся до людей так, як би ви хотіли, щоб ставилися до вас. Оце і буде справедливість. І все будете отримувати навзаєм. Тож, бажаю вам, щоб ваша справедливість завжди була поряд з вами. Другий варіант – мудрість. Опирайтеся у своїх діях на мудрість, тому що безглузді е, дії і приводять до безглуздих наслідків. Тобто людина створює проблеми сама собі, якщо діє спонтанно. А якщо ви поступаєте мудро, обмірковуєте свої слова, свої дії, то у вас і стосунки складаються зовсім по-іншому. І з людьми, і з ріднею своєю, і з всіма оточуючими. Тож, бажаю вам, хай буде у вас завжди мудрість з вами. І третій варіант – любов. Любов – це такий нескінченний вирій, який може у будь-яку хвилину затягнути до себе людину або, навпаки, утримати над обрієм. Тож, ваша любов вас надихає. Якщо у вас немає в душі відчуття, що ви любите когось, то для вас життя ніби втрачає свій сенс. І тому для вас така от підказочка від Всесвіту, що бережіть свою любов в душі, у серці, наповнюйтеся нею і діліться з тими, хто поряд з вами, і з оточуючими, і з рідними, і просто самі з собою. Тож, бажаю, хай ваша любов завжди буде з вами. І бажаю всім мирного і затишного дня.